Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті вісімдесят дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Ех, ой, господи. <laughs> І наше завдання: доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на шість. Ну, добре, давайте позначимо парні числа. Так, парні числа – це ті, що діляться на два. Так, і саме перше число – це два ен, так? Пам'ятаємо, що парне позначається два ен, непарне два ен плюс один, так? Наступне буде парне число – це два ен плюс два. І наступне парне число – це два ен плюс чотири. Ось таких три послідовних. Тут саме головне, чому два і чотири? Тому що послідовних. Так, ну що, додаємо два ен плюс два ен плюс два і плюс два ен плюс чотири. Дорівнює, зводимо подібні. два плюс два плюс два. Це буде шість ен і два плюс чотири це буде плюс шість. Так, нам ділиться на шість, так? Тому шість виносимо за дужки. Що у нас в дужках залишиться? У нас залишиться n, так, і плюс один. Коли у нас множник шість, то, звичайно, і все число буде ділитися на шість. Все, це буде розв'язок даної вправи. І це високий рівень. <laughs> Так, я завжди це поражаюся, але то нічого страшного, ви, ви вже звикли до моїх слів. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!